Христос рождається, слава Україні! Вітаю вас, друзі! Знаєте, вечір, увечері має бути взагалі-то тематичний сюжет, а от на душу іноді не лягає. Плюс стандартне вигоряння, та й є куча адекватних, серйозних, актуальних тем, які ви пропонуєте у своїх запитаннях. І тому для мене завжди на такий випадок є рятівний круг. Це відповісти на ваші запитання в нашій спільній з вами рубриці «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Я радий запросити вас вже до двісті двадцять четвертого, в даному випадку повторного, дубльованого вечірнього випуску. Ще раз запрошую і з радістю відповідаю на питання. І перше питання, якраз з дуже актуальних, про які почали зараз багато всі говорити і писати, це від постійної глядачки-читачки, от хто мене в Телеграм, то її точно пам'ятає, пані Ірен, я, завдяки якій і мені, і вам, хто дивиться в коментарі, не потрібно переглядати десятки інших новин, тому що вона там наводить всі цікаві, важливі скріни з усіх подій, за що особисто дякую. А далі її запитання. Пане Тарасе, як ви ставитесь до призначення консультантом Залужного Єфремової Тетяни? Що вам відомо про неї? Бо судячи з того, що про неї подає преса, це призначення стало багатьом не зовсім зрозумілим. Знаєте, я раніше про неї десь випадково чув і чув негатив. Саме як про матерщину, про якісь неочікувані речі, про те, як великі патріоти в «Свободі» раніше мали щось не зовсім ті патріотичні погляди, але ще раз кажу, немає однакових спільних двох думок про кожну людину. Хтось любить, хтось не любить, ліпші, гірші, всяке може бути. Можуть просто обріхувати. Можуть зараз, використовуючи її персону, е, ну, робити якісь певні додаткові атаки на Залужного, і тому можуть проти неї вкинути більше бруду, ніж вона, скажімо, заслуговує. Про неї відомо чисто біографічно дуже мало. Вона пов'язана з партією «Свобода», принаймні від неї висувалася в Полтавській області. Дальше речі туманні, якісь пишуть про різні якісь її попередні посади, роботи, все інше. Вона заперечує, що цього не було, а Єфремових Тетян в Гуглі видає кілька десятків. Тому не зосереджуємося на ній, зосереджуємося на посаді. Вона юрист. Але для міністерства, для Генерального штабу і для головнокомандувача, напевне, треба юристів трошки вищого і сильнішого рівня. Я не думаю, що її взяли на роботу саме як консультанта з юридичних питань. От щось дуже сумніваюся. Тим більше з того, що чути, вона нібито буде призначена як е, позаштатний помічник, а не штатний. Штатний – це з підписанням контракту, це Збройні сили, це офіцери.
Ще раз, це є Генеральний штаб і головнокомандувач. Це не просто хтось прийшов з вулиці і зробили. Це офіцери, це перевірка першої частини і все інше. А позаштатні можуть братися для дуже різних функцій. І якщо, скажімо, я її не сприймаю, тому що ну, мені образ цей якось не, не зайшов, але вона не в мене буде помічницею. І оскільки вона, якщо вона дійсно не позаштатна в Залужного, то це виключно його питання, його іміджу і сприйняття його. І ще один дуже важливий момент. Ми почали серйозно звертати увагу на те, хто є чиїми помічниками з одної єдиної причини. Тому що ми маємо дуже гіркий, небезпечний приклад помічників і радників, консультантів Зеленського і Єрмака, де фактично люди, які є патронатною службою, вони навіть до держслужби не належать. Вони ніхто і звуть їх ніяк. А вони керують країною, перерозподіляють бюджетні ресурси на мільярди, контролюють уряд і тому подібне. Отже, видихаємо і заспокоюємося. Ця пані Єфремова не помічниця Єрмака, де би було дійсно <coughs> підстави стривожитися, там з її якимись особливостями, біографією тощо. Вона помічниця Залужного, де вона більше, ніж оте, що їй виписано, радити, рекомендувати, передавати якісь підказки тощо, або виступати з певними заявами, виступами і певними діями в соціальних мережах. Нічим іншим вона займатися не буде і не зможе. І тому загрози нема. Ще раз кажу, в нормальних посадових осіб чи командувачів, як Залужний, радники виконують роль радників, а не керівників держави. Перше питання зняли. Друге. Власне кажучи, для чого? Ну, я ще раз кажу, як юрист, я не думаю, що вона йому потрібна, тим більше в нього є штатні радники-юристи, і вони виконують основні функції, коли це потрібно. У мене є екзотичне таке, знаєте, дуже моє припущення. Не знаю, правда, неправда, але, можливо, її взяли для жабогадюкінгу з Безуглою. І якщо це дійсно так, і якщо вона зараз стане людиною, яка, будучи на, ну, навіть не можна сказати на посаді, це ж поза штатом, поза посадою, але радницею Залужного, почне тролити і суспільно знищувати оту мерзенну істоту зі слуг Єрмака, я буду аплодувати. Я скажу, пане Валерій, хороше призначення, молодець, а Тетяна Єфремова, ну, ви краща. Оце я їй точно скажу, якщо вона буде займатися не якимись інтригами і самопіаром, що поки що трошки забагато вже бачимо, а буде займатися тим, щоби відбивати оці удари, які йдуть на Залужного саме зеркальним способом. Залужний інтелігент вищої мірки. Ви бачили його на тому брифінгу. Він не буде вам матюкатися, він не буде хамити, він не буде відрізувати якимись жорсткими фразами.
Але розмовляти з мерзенними істотами, з отою гидотою можна тільки їхньою мовою. І те, що я читав про пані Єфремову, вона нібито є мартирщинницею, як про неї кажуть. І якщо вона саме отаким способом, з матюками, з поясненням місця пані Безуглої буде коментувати кожен її допис, кожен її плювок і кожне її хамство, то я ще раз кажу, це буде ідеальне призначення, саме те, що треба. Тому що хороші люди мають захищатися, але не пускатися до рівня своїх конкурентів, своїх опонентів. І якщо це можна перекласти на когось з позаштатних радників, це абсолютно нормально. Оце, ще раз кажу, це тільки моє припущення, тому що уявити собі серйозним юридичним радником Залужного, людину ще й поза штатом, я, ну, відверто не можу. Все, на цьому більше що сказати не маю. Наступне питання. Пане Чорновіл, дивно, але вас чомусь немає у рейтингу блогерів у дві тисячі двадцять третьому році за версією там Фокусу. Це що, порохоботська карма чи перестаралися з гімнами? Ну, і з гімнами перестарався, гіманцями, і карма, і певне особисте ставлення дорогого нашого зелено-сонячного Володимира Олександровича, якого чомусь колись якісь кілька моїх особистих, дуже скромних і вічливих зауважень. Я ж не матюкаюся. Я не вмію матюкатися, я не люблю матюкатися. Тому я його навіть без мату крив, просто пояснював, що він, що він є таке. І от мені переказували, що він дуже сильно особисто образився і давав якісь там розпорядження і все. І було навіть нібито засідання один раз у них, ну це ж до вторгнення, що робити з Чорноволом, як його там блокувати скрізь, як його крити. Ну от навіть знесення моєї, мого фейсбук-аккаунту і те було на Банковій пропрацьоване і відпрацьовував його по повній програмі, засипаючи лавинами скарг аж до повного утупіння цілодобово, на що йшли дуже великі ресурси, вкрадені в державу. Ну а зараз вкрадені вже у Збройних сил України. Так я знаю, що цілий ряд видань, цілий ряд е, засобів масової інформації, телеканалів, ютуб-каналів дуже серйозно попередили, що в них будуть неймовірні проблеми, якщо вони будуть співпрацювати зі мною, якщо мене будуть запрошувати, як я, якщо я буду появлятися в них в ефірах. Знаєте, після того я відразу побачив, хто друзі, ну, хто дійсно в складному становищі, я це теж враховую щодо деяких каналів, тому що їх треба зберегти, і мені ліпше, щоб вони продовжували працювати, ніж я там зможу двічі на тиждень в них посвітитися. І от в цій ситуації я просто побачив, що така ситуація діє. Фокус, як і інші подібні видання, те саме ен ве, Українська правда, вони неймовірно слухняні. Ви бачили того ж самого Мілана Леліча від Фокусу, як він, як він подобострастно задавав питання. Слухайте, при Порошенку він був такий мужній, такий сміливий, такий жорсткий. Ні, він не був критикантом, він не був тоді зрадофілом, але він, ну, не було видно, що він боявся, ще там щось. А зараз всі там такі тихесенькі. І тому те, що Фокус Мене усунув з цього числа. Ну, я думаю, що це певне відзначення, тому я їм в чомусь можу й подякувати. Тим більше, я собі так припускаю, що там зараз буде в основному на самій верхівці ті білі пальтечка, в оточенні яких мені б дуже не захотілося опинитись. Тому, панове з фокусу, дуже вам вдячний, що мене, ви мене не включили до свого рейтингу. Для мене це певна винагорода і це ознака того, що я роблю щось хороше. На цьому закінчили. Пане Тарасе, вітаю, допоможіть розібратися. От всі сенатори і конгресмени в США і президент мають поважний вік, і країна найсильніша йде правильним курсом. У нас завжди було твердження, <clears throat> щоб до влади прийшли молоді. дві тисячі дев'ятнадцятий рік збулося. Прийшли молоді. І що? Куди рухаємося? А відповідь дуже проста. Обирати треба не білих і не чорних, не е, праворуких і не лівшів. Обирати треба не зизооких чи там з ідеальним зором. Обирати треба не молодих чи старих. Обирати треба мудрих. Мудрість, великий розум, дуже серйозні досягнення в житті <clears throat> в окремих людей приходять дуже швидко. Є люди, які в зовсім молодому віці, в двадцять з чимось років, можуть дати фору багатьом політикам, діячам, науковцям шістдесятирічним. Так, такі є. Але насправді це є все-таки унікальні випадки особистої геніальності. А звичайна людина, яка має просто нормальні здібності, які пробує в собі розвивати, які пробує в них якимось чином сформувати, якщо там немає якоїсь мега геніальності, а саме працею зроблено, кажуть, що геній – це дев'яносто дев'ять відсотків поту і один відсоток таланту. От загальна вся маса – це все-таки приходить з роками. Ти нарощуєш досвід, ти вчишся, ти проходиш сходинки. Спочатку десь внизу. Більшість американських політиків починали з дрібних, абсолютно дрібних посад. Ну, хтось десь з бізнесу, як Трамп, але в основному проходили від муніципальних певних органів влади вище, доходили до штату. І тільки після того ризикували йти в центральну владу, в Сенат або в Палату представників. Тільки після того. Вискочок там не буває. Країна, в якій вискочки можуть дориватися до вершин влади, вона приречена. Вона, якщо вона не виправиться, якщо народ не обдумається, то ця країна приречена загинути. І не думайте, що Україна назавжди. Ще одні такі вибори, як в дев'ятнадцятому році, і, і країни може просто не стати. Ну от так, слухайте, ну в вісімнадцятому році минулого століття всі теж вірили, що Україна назавжди. Виявилося, ні.
І тому в цій ситуації, яка є в Америці, яка є у нас, мудрість, ще раз кажу, це не є обов'язково, це не є абсолютом, але в основної масі мудрість приходить з роками. І тому, чим старші люди, тим більше вони, крім всього іншого, перевірені на всіх нижчих посадах. Вони прийшли. Виборці ніколи не голосують в нормальних, ще раз кажу, країнах нормальних. Україна в цьому плані не є нормальною країною на сьогоднішній день. Виборці не голосують за кота в мішку. Сказав Зеленський, це моя команда, голосуйте. Там десь далі будуть ще питання на сьогодні чи на завтра, за кого в нас голосували, за кого не голосували, як таке може бути. Отаке може бути, коли незріла нація в цьому плані, безвідповідальні люди, які готові голосувати за кого завгодно. В Америці дивляться на біографію. Ні, іноді щось вилазить, якийсь Рамасвамі вискочив десь з бізнесюків, почав набирати рейтинг і все, і пішов в піке вниз. Тому що так в нормальних державах не працює. Не буде ніякий Рамасвамі ніяким президентом США, тому що він вискочка. Вискочка може трошки піднятися, повертітися і піти. Ще раз кажу, той же ж Трамп, він не вискочка. Там є довжелезна біографія, там дуже багато всього. Просто в основному вона виходить поза політикою. І тому мудрі, а не за віковою ознакою свою. Оце і є найголовніше в виборах на нормальній країні. І тому та країна найсильніша. Так вони можуть робити помилки. Але ті помилки, як правило, зовсім не такі вже й значні. От ми кажемо там їхня позиція щодо України, а подивіться їхніми очима. Кому вони допомагають? Вони допомагають країні, яка обирає таку владу, а далі, а от принаймні глядачам мого каналу все зрозуміло далі. Поставте себе на їхнє місце. Тому це не зовсім помилки. І ті, які там підтримують Байдена з його позиціями, ті, які підтримують Трампа, вони підтримують теж певний політичний курс, і вони теж це роблять з виваженістю і з певним розумінням того, що вони хочуть побачити в майбутньому, а не просто хоч поржом. От в цьому вся штука. І наостанок просто, вже про таке звичайне порівняння зараз скочило мені в голову. Я просто пам'ятаю, колись звернув увагу, що на американських міжнародних авіалініях мені якось здивувало, чому от місцеві, зовсім місцеві, в межах штату, молодесенькі стюардеси, симпатичненькі, такі гарненькі, а на міжнародних авіалініях, і летів іноді американськими саме літаками з Європи до США, ну, м'яко кажучи, не першої свіжості саме за віком. Вмілі, дуже акуратні, дуже е, можуть бути дотепними, дуже добре виконують свою роботу і кажуть, що неймовірно добре зможуть врятувати вас при аварії літака, зможуть витягнути вас з-під уламків, зможуть врятувати, реанімацію навіть надати, все зможуть. Тому що чим вищий рівень відповідальності рейсів, тим досвідченіші мають бути люди туди йти. І починають на маленьких авіалініях, а з роками, через двадцять років роботи в авіації, доходять до найважливіших бізнес-класу тран-, трансатлантичних рейсів. От так це працює у світі. Ну, а у нас все навпаки, у нас безуглі приходять в парламент.
До побачення, мудрий нарід. От і все. Наступне питання. Доброго здоров'я, пане Тарасе. Термін Єрмака закінчився. Чи стане генерал Залужний верховним головнокомандувачем, доки не буде обрано нового президента? Щиро дякую за вашу працю. Знаєте, перше, давайте відразу відповідаю, ще не закінчився. Термін Зеленського, ну, власне, Єрмака з його Зеленським, Єрмака не існує. Єрмак керує країною, а його не існує. Він придаток до Зеленського. Зникає Зеленський, Єрмака більше нема. Все. Він не має самостійної посади. Він радник Зеленського, він не радник президента. Він радник конкретної особи, конкретно Зеленського. Отже, закінчується термін Зеленського п'ять років. п'ять років завершується в кінці травня. Там виписано в Конституції два пункти. Коли мають відбутися президентські вибори в останню неділю березня наступного року, п'ятого року повноважень, і коли і який термін повноважень президента? П'ять років. Нема стосовно президента тієї позиції в Конституції, яка є щодо Верховної Ради. І це всі питання знімає. Конституційне право побудоване дуже чітко. Якщо в Конституції, якби не було виписано для Верховної Ради, що її повноваження продовжуються, якщо вибори припали на період воєнного стану, коли їх проводити не можна, що її повноваження продовжуються до нової Верховної Ради, яка буде обрана вже після скасування воєнного стану, то якщо б цього не було, то і для президента було би сумнів. Але коли щодо Верховної Ради це написано, а щодо президента такої функції, такого продовження нема, це означає, що в кінці травня у нас закінчилися повноваження президента. І чому ще це логічно, згідно конституційного права? Тому що нема жодного органу, кому Верховна Рада може передати свої повноваження. А вона обов'язковий орган в країні. Обов'язковий, без неї не може країна існувати. І тому вона діє до входження наступної ради. А президент в Конституції натомість виписано, президент припиняє свою діяльність за будь-яких причин. І в цей момент його повноваження переходять до голови Верховної Ради. І той має провести вибори і передати ці повноваження вже відповідно керівнику. Отак як Турчинов передав Порошенку. Янукович втік, повноваження прийшли до Турчинова, як до тодішнього голови Верховної Ради, якого поспіхом на той момент обрали. Саме так випливає з конституційного права. І саме тому в той момент має припинитися, рівно в п'ять років від дня інавгурації, мають припинитися повноваження Зеленського. Все, ні одної хвилини довше. Все решта буде узурпація, незаконне захоплення влади. Все, без варіантів. А тепер, що буде насправді? Насправді нічого подібного не відбудеться. Десь Арахамія розказував, що вони взагалі в Конституційному суді будуть це питатися, як це має бути, чи він втрачає повноваження, чи не втрачає. Я думаю, що вони планували зробити рішення Конституційного суду, а потім зрозуміли, що не витягнеш, занадто однозначно.
Нема повноважень президента після. І, можливо, в Конституційному суді їм пояснили, ну ми вам не винесемо такого рішення, що продовжується, тому ліпше не звертайтеся. От вони вирішили не звертатися і ігнорувати, бо в них, бачите, в законі написано, закон не може суперечити Конституції. В законі ця норма фактично є в порушення Конституції, не прямої, опосередкованої норми, але порушення Конституції. Тому повноваження президента закінчилися, має стати, звичайно, гидотна істота, яку мені навіть уявити собі з повноваженням президента противно, Стефанчук. Але далі, знаєте, далі у нас війна, серйозні вплив військових, інші моменти. Без Єрмака і Зеленського там все трошки по-іншому буде виглядати. Я думаю, відбулася б аналогія, чітка аналогія того, що ми мали в кінці лютого чотирнадцятого року. Саме чотирнадцятого, десять років до того. Саме тоді Рибак, член партії регіонів, дуже спокійно сказав: хлопці, я розумію, що у вас нова влада, я вам не буду заважати, я пишу заяву про відставку. Перший віце-спікер, аналог Корнієнка, комуніст був, просто тупо втік, і лишився другий віце-спікер, Кошулинський свободівець, який поставив на голосування, і Турчинова обрали відповідно першим, е, верніше, спікером, головою Верховної Ради, і він став виконуючим обов'язки президента. Щось подібне відбулося би в Україні. Але цього не буде, вони це просто тупо проігнорують. Просто ми маємо пам'ятати, що все, що робить після того Зеленський, це його майбутні кримінальні справи. От і все. Що стосується того, якби навіть це відбулося, то повноваження Верховного головнокомандувача до головнокомандувача не переходять. Нашому головнокомандувачу Залужному основне це, щоб не заважали палиці в колеса, щоб ті всі кроти і реваншисти з Банкової йому не ставили, щоб не заважали звільняти країну. Оце йому основне. Статус йому не потрібний. Статус взагалі безглуздий. Вписали в Конституцію в дев'яносто шостому році навіщось Верховного головнокомандувача, але він прив'язаний виключно до посади президента України. Він не переходить на головнокомандувача, там нема своєї вертикалі. Тобто нема президента, нема Верховного. І взагалі цю норму треба скасувати. Можна переробити, що там може бути спеціально визначена посада там конституційної більшості Верховної Ради для когось, хто відповідає критеріям. Ну, який верховний головнокомандувач чотирьохкратного уклоніста, чи, скажімо, з Януковича, уявімо собі, Медведчук би став, чи Бойко став би президентом. А що, не могло в нас бути таке? Могло. І в цій основ... ситуації вони теж верховний головнокомандуючий. Не страшно від такого. Тому, насправді, з цим є проблема. І, на жаль, в травні місяці нічого не розв'яжеться, все буде продовжуватися так, як є, але дуже велика кількість людей в Україні не захочуть в такому випадку визнавати Зеленського президентом. Я нікого ні до чого не підбурю, я просто констатую факт. І за кордоном дуже багато лідерів почнуть ставитися до нього як до сумнівного, не зовсім легітимного президента. І, можливо, тому Зеленський Так шукає зараз перемир'я з Москвою, так багато зараз для того робиться, щоб залякати українців, щоб вони погодилися на будь-який мир, тільки от цей незакон, цей про мобілізацію страшний і все інше, для того, щоб легітимізувати свій статус на виборах, надіючись, що вдасться людям, які ще будуть ошарашені цією війною, вдарені нею, притиснуті нею, психологічно придавлені, що цих людей вдасться обвести навколо пальця і знову ще раз продовжити своє правління. От тому він так і спішить, тому що він теж розуміє, що його легітимність буде фальшивою після кінця травня. От, власне, і все. <clears throat> Наступне питання. Вітаю, шановний пане Тарасе. Ваші діалоги почав дивитися недавно і буду відвертий, мені дуже сподобалось ваше професійне і доступне роз'яснення запитань. Дякую, ну, та як вмію. Можливо, моє запитання вже висвітлювали раніше. Ні, цього не висвітлювали. Згідно статті сто вісімнадцятої Конституції України, виконавчу владу в областях, <clears throat> районах і містах Києві та Севастополі здійснюють місцеві державні адміністрації. За наше місто Севастополь, зрозуміло, прошу, розкажіть за можливість, чи було відповідне звернення до Конституційного суду України щодо невідповідності Конституції України, а саме створення ОПУ, ну я так розумію, що тут, напевне, обласних військових адміністрацій чи що, замість адміністрації Офісу президента України створення, ну, щось тут не зовсім зрозуміло. Дякую за ваш патріотизм і за можливу відповідь. Ну, я зараз просто роз'ясню, про що йдеться. Мабуть, людина просто трошки з термінами пере-, е, зробила помилку або друківку. Насправді, в Київ, про Севастополь дійсно зараз вже не говоримо, коли звільнимо, тоді будемо переглядати. В Києві, згідно Конституції України, оскільки Київ є особливим статусом, столицею, і це має значення, зроблено подвійне підпорядкування. Київське керівництво одночасно відповідає перед територіальною громадою і одночасно перед центральною виконавчою владою. Так? Тобто Київ – це, по суті, місто-регіон, яке прирівнюється до області, але областю не є. Бо немає територіальної громади Київської області, Житомирської області, там, Вінницької області, є територіальні громади окремих міст. І територіальна громада міста Києва обирає свого міського голову, а президент не може або хоче, як це Зеленський заявляє, а зобов'язаний без варіантів призначити саме того, кого обрали кияни, головою Київської міської державної адміністрації. Міський голова є одночасно головою адміністрації. Як міський голова він відповідає перед киянами, як голова міської державної адміністрації він несе свою частину відповідальності, саме керівник, по суті, регіону, перед Кабінетом міністрів України. Щось всі забудуться, що в наш кабінет міністрів є, о, не тільки ж ОПАХ працює, і президентом. Отак виписано. І саме це встановив Конституційний суд. Він чітко виписав. Президент не може в це втрутитися. Обирає кияна, він просто призначає, але він має контроль.
Він не має права лізти, скажімо, до мера Філатова і щось йому розказувати, що робити. Він не має права лізти до Садового, до когось іншого, але він має право контролювати дії київської адміністрації в тій частині, де є виконання державних функцій, а не місцевих, ще раз наголошую. Тому те, що хотів зробити Зеленський, але таки йому не дали зробити, і ми всі тут дуже постаралися, що він цього не зміг зробити, йому не дали можливості позбавити повноважень Кличка, позбавити повноважень голови Київської міської державної адміністрації, де він якраз і є керівником виконавчої влади в місті Києві. Це не вдалося Зеленському. І тоді він, скориставшись військовими діями, зробив дику і незаконну річ. Він призначив голову, голову Київської міської, міської військової адміністрації на перевагу К М Д А. І от в нас сьогодні в Києві є три посади: Київський міський голова і голова К М Д А Кличко в одній особі, і отой Попко, який невідомо хто і невідомо що, який в нього досвід теж невідомо, який має повноваження від президента і лізе скрізь і усе. І створює проблеми, і несе відповідальність, тому що є речі, які передбачені на військову адміністрацію, повна відповідальність. Все, що сталося з укриттями, це тільки військова адміністрація. А як мав Зеленський зробити? Він був зобов'язаний призначити саме Кличка головою Київської міської військової адміністрації. Саме так він міг і мав зробити. Але він узурпатор, і він злочинець. У нас президент кримінальний злочинець. І тому він зробив це. Тому він попризначав злочинців, ще раз кажу, саме злочинців, людей з російським бекграундом, злодіїв, без просто безвідповідальних осіб, головами районних адміністрацій в місті Києві, без погодження з київським міським головою, Київрадою і міською територіальною громадою. Чи це треба про це ще звертатися до е, е, Конституційного суду? Я не впевнений. Тут настільки прямий злочин Зеленського, мені здається, що ні. Хоча в випадку військового і адміністрації, в окремих випадках, якщо людина, скажімо, покинула свою посаду, втекла, чи звинувачена в якихось злочинних діях проти державної безпеки, напевне, президент це зробити може. Таких дій не було. І тому в даному випадку, в даному випадку це є звичайний злочин. Тут треба не в Конституційний суд звертатися. Тут треба, коли закінчиться імунітет Зеленського, його недоторканність, єдина особа в країні, яка має повну недоторканність, це Зеленський. Коли це закінчиться, його треба за це садити в тюрму. І все, тут просто нема про що більше говорити. Він злочинець. Він узурпував, вкрав у киян їхню владу. І це привело до жертв, люди загинули саме через ті дії, тому що військова адміністрація привела до загибелі людей. От і все. Наступне, пане питання є, пане Тарасе, є питання. Що нам потрібно зробити, щоб різні невігласи, окозамилювачі та вороги України не потрапляли до влади у депутати? Який фільтр треба задіяти ще на стадії кандидатів у депутати?
І друге відразу ж, що робити з виборцями, ворогами незалежної України, які підтримують руський мір? Можливо, потрібно провести обмін паспортів, щоб кожен дав присягу на вірність України, став на коліна і поцілував український прапор. А якщо не згоден, то замість паспорта посвідчення особи, прапор у руки, барабан на шию та гоу-тю рашка. Латвія нам у приклад. Латвія мудро це зробила на старті свого старту, запуску своєї незалежності. Тоді, коли починався інститут латвійського громадянства, латвійського громадянства. Україна втратила той час. Ми мали тоді право, але тоді політичної волі не було, комуністи у владі. І от тоді, коли тільки формувався статус громадянства України, мій батько В'ячеслав Чорновіл поставив жорстку вимогу розпустити ту Верховну Раду, яка обрана була в дев'яностому році в іншій державі, в Радянському Союзі, і негайно обрати нову Верховну Раду вже незалежної України. Це було логічно абсолютно. Хто виступив проти, навіть не колишні комуністи, вони боялися. В дев'яносто другому році на початку мали відбутися ці перевибори. Виступили проти свої ж демократи, бо вони присмокталися гарно. Уявіть собі, яка була б Верховна Рада тоді? Та тоді в Донецьку комуністів вже не було, та там патріотичні групи, страйкоми, шахтарські тощо правили бал. Тоді би ми могли от і ті закони про громадянство нормальні вести, все могли зробити. Але і зрада демократів, на жаль, і комуністи разом з ними злигалися і цього не допустили. При тому, що ми зараз маємо перезапустити, це вже неможливо, цей інститут громадянства. Ми можемо для нових громадян хіба що вводити якісь певні додаткові обмеження з цього приводу. Але я вам скажу, от уявіть собі цю процедуру, яку ви пишете в цьому другому пункті в себе, в другому питанні. Медведчук чи Зеленський, що не стануть на коліна, не поцілують прапори, не присягнуть на вірність України, щоб потім її зраджувати? Та присягнуть, я вам гарантую, Єрмак присягне, і всі інші присягнуть. І відверті русофіли присягнуть, всі присягнуть. Отому біда. А що нам зробити, щоб вони не виголоси, не потрапляли в владу, які фільтри зробити? На жаль, виборче право сформульоване і пасивне, і активне, сформульовано в Конституції. Його поміняти буде дуже трудно, та й не вийде. Треба просто думати, коли голосуємо. Не голосувати більше ніколи так, як голосували в дев'ятнадцятому році. От просто ніколи. От на цьому завершуємо. Слава Україні!